Вітаю, церква. Ми продовжуємо роздумувати над нашим віровченням, віровченням церкви «Надія». І сьогодні ми будемо роздумувати над пунктом, який має декілька підпунктів, це вчення про спасіння. І сьогодні ми говоримо і роздумуємо спільно про покаяння і навернення. В нашому віровченні це звучить так: покаяння і навернення. Покаяння дає Бог лише завдяки своїй ласці та доброті. Покаяння та навернення містять жалкування про вчинений гріх, визнання гріха перед Богом, залишення гріха і прийняття Ісуса Христа своїм особистим Спасителем. Покаяння – це переміна у розумі, почуттях і особливо у волі людини, про що свідчать її вчинки. Ось. І, знаєте, деколи можна почути таку думку, що в євангельських церквах ми занадто багато говоримо про покаяння. Можна почути про це. Можна почути такі думки, що у вас занадто мало радості. Ви занадто мало говорите про радість, про щастя, але дуже багато говорите про покаяння, про жаль, про сльози, про навернення, про відразу до гріха і навіть в якійсь мірі навіть про відразу до самого себе. Але цікаво, що якщо ми відкриємо Писання, відкриємо Новий Завіт, ви побачите, скільки багато Новий Завіт про це говорить. Якщо ми відкриємо Євангеліє від Матвія, наприклад, і коли ми читаємо про початок служіння Івана Хрестителя, то я зачитаю декілька віршів і також про служіння Ісуса Христа. І Іван починав своє служіння так, ми в 3 розділі в Євангелії від Матвія можемо прочитати. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській та каже: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне, бо він той, що про нього сказав Ісая пророк, промовляючи: голос того, хто кличе, в пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Сам же Іван мав одежу собі з верблюжого волосу і пояс ремінний на стегнах своїх. І пожива для нього була сарана та мед польовий. Тоді до нього приходив виходив в Єрусалим і вся Юдея, і вся Йорданська околиця, в річці і річці Йордані хрестились від нього і визнавали гріхи свої. Як побачив же він багатьох фарисеїв та садукеїв, що приходили на хрещення, то промовив до них: «Роде зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння. І не думайте говорити собі: маємо отця Авраама. Кажу бо я вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння. Бо вже до коріння дерев і сокира прикладена. Кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане, та й у вогонь буде вкинене. Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене, я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Святим Духом і вогнем. У руці своїй має він віячку і перечистить свій тік. Пшеницю свою він збере до засіків, а полову попалить у вогні невгасимім». Ось таке служіння Івана Хрестителя. Він починає своє служіння словами покаяння, покайтеся, покайтеся, бо наближається, наближається могутній, наближається сильний, наближається Месія, наближається суддя. І знаєте, Іван Хреститель, він ще багато чого не знав про майбутнє. Але є речі, які він знав точно. Він знав, що наближається Божий суд. І тому він говорить, вже й сокира до дерева прикладена, до коріння дерева. Він бачив той майбутній суд, який ще має прийти, який очікуємо і ми. Він бачив страшний суд. І для того, щоб людям пояснити краще, щоб вони розуміли, що буде відбуватися, він малює зрозумілі образи для них. Він малює образ дерева. І малює образ того, хто тримає в руках сокиру. І він говорить, що сокира вже близько. Лишився буквально один замах. І почнеться це дерево зрубуватися. Але то дерево, яке не приносить доброго плоду. Інший він образ малює. Він малює образ жнив. Він каже, ось є пшениця. І буде ця пшениця, вона буде пожата. Але зерно і полова, вони будуть розділені. Зерно, воно буде зібране у житницю, але полова буде спалена. І знов картина майбутнього суду. І він аргументує, він звертається до тих, хто слухав його, нібито зі словами: хіба цього недостатньо?
Щоб боятися. Хіба цього недостатньо, щоб пожалкувати про своє минуле зле, про свої гріхи? Хіба цього недостатньо вам? І знаєте, чому він це говорив? Тому що приходили люди, і тут Матвій говорить, що це були садукеї і фарисеї, для яких це був ще один обряд. Ще один обряд до багатьох, які їх вони мали. Вони, звичайно, що приходили в храм, приносили жертви за гріхи. Вони це цінували, вони це шанували. І тут Іван закликає до покаяння, тому що наближається Месія, якого вони всі чекають. І для багатьох з них це знов став ще один обряд. На жаль, і для нас це може бути так. Я покаявся в католицькій церкві. І в мене є якби католицьке моє минуле. І знаєте, дуже часто люди в православній, в католицькій церкві взагалі абсолютно невірно розуміють питання сповіді. Як більшість людей це розуміє в католицькій чи в православній церкві? Грішив я цілий рік перед Пасхою, ну це таки більшість людей так робить. Є, звичайно, що ходять до сповіді частіше. Прийшов до священника, розказав список гріхів, десь щось там приховав, найбільш такі, знаєте, гріхи, за які найбільше соромно. Священник тобі сказав, ось прочитай, там тиждень будеш читати, 3 рази «Отче наш», 5 разів Діва Марія, радуйся, і все, і тобі прощено. І багато людей так підходять. Але насправді навіть католицька і православна церква вчить інакше. Я точно знаю, як вчить католицька церква. Католицька церква вчить так. Якщо йдеш до сповіді і знаєш, що ти будеш і далі так чинити, то така сповідь недійсна. Але я би, знаєте, нам, баптистам, би інакше сказав. Якщо шкодуєш про свій гріх, але чиниш його далі, то таке покаяння недійсне. Отак страшно і так соромно хай буде нам. І тому у нас є велика відповідальність, коли ми говоримо про покаяння. До речі, у віровченні дуже гарно написано. Дуже гарно. Покаяння та навернення містять. Перше, жалкування про вчинений гріх. Але цього замало. Замало просто жалкувати. Цього замало. Наступне йде визнання гріха перед Богом. Тут ми вже більше наближаємося до прощення, наближаємось до правдивого покаяння, коли ми Богові говоримо. Знаєте, ми такі... Одна людина колись дуже давно сказала фразу, яка просто мене вразила і закарбувалася в моїй пам'яті. Вона звучала так.
Що ми спеціалісти обманювати самих себе. Ми настільки вправно обманюємо, що ми можемо обманути самих себе. І нам здається, коли ми молимося, коли ми стоїмо перед Богом, що і з Богом це може спрацювати. Ми можемо себе переконати будь-в чому. Ми можемо виправдати будь-який гріх. І нам може здатися, що і перед Богом це спрацює. Якщо я сам себе виправдовую, якщо я сам себе виправдовую свої гріхи, то невже Бог, Він не виправдає мене? Але покаяння починається від жалю про гріх, коли нам стає шкода за те, що ми вчинили. А потім наступний крок. Ми визнаємо ці гріхи перед Богом. Ми називаємо речі своїми іменами. Ми говоримо так. Так, Господи. Якщо я блудник, я говорю, Господи, так, я такий. Якщо я злодій, якщо я крав, кажу, так, Господи, я злодій. Якщо я люблю обманювати, говорю, так, Господи, я брехун. Якщо я обмовляю свого ближнього, я так і говорю йому, так, Господи, я обмовляю своїх братів і сестер. Якщо я гордий, я йому говорю, Господи, я гордий, пробач мене і допоможи мені боротися з гордістю. Ми можемо це продовжувати далі і далі і далі. Якщо я невірний Господу, я так і говорю йому, я невірний тобі. Навчи мене бути вірним. І наступний крок – це залишення гріха і прийняття Христа як свого Спасителя. Залишення гріха. І, до речі, ми в Біблії знаходимо багато таких цікавих історій, які описані в Новому Заповіті про залишення гріха. До речі, коли ми от говоримо про покаяння і про наближення Божого суду, то є такий в Слові Божому дуже така цікава ситуація, цікавий опис в Євангелії від Луки. От я вам задам запитання. В ті часи, в часи Івана Хрестителя, вони очікували Божого суду, тому що Іван про це проповідував, що буде Божий суд. І тому він їх закликав: покайтеся. Ви не можете залишитися так. Вирівняйте свої дороги. Холми нехай опустяться. Долини, ями нехай піднімлються. Приготуйте дорогу для Господа. Змініть своє життя, покайтесь по-справжньому. І от якби ви почули таку проповідь і жили вже реальним приходом Христа, що би ви робили? І багато віруючих, вони б казали так, що я би постив, я би молився день і ніч. Але цікава, цікава ситуація в Євангелії від Луки описана.
Матвій не пише про це, Марко про це не пише, але Лука пише. Знайшлися люди, коли почули проповідь Івана про покаяння. Знайшлися люди, які прийшли до нього і задали йому дуже практичне запитання. А що нам робити? Вони почули, покайтеся, вау, алілуя, амінь, так, покаємось. А як реально, в яких конкретних справах це має бути виражено? В конкретних діях. І тому вони прийшли до нього і були щирі. І нам також треба бути щирими перед Богом і перед самим собою. Запитатися, що я маю робити, коли я чую проповідь про покаяння. В Євангелії від Луки написано так. А люди питали його і говорили, що нам робити? І сказав він у відповідь їм: у кого дві сорочці, нехай дасть немаючому. Хто має поживу, нехай робить так само. Дуже прості слова. Іван говорить, якщо ти бачиш бідного, а маєш надлишок, поділися з ним. Хоча ми можемо сказати, у нас немає надлишку. У нас все, що є, воно нам потрібне. Але давайте будемо чесними. Хто має поживу, нехай дасть так само. Якщо ми бачимо людину, якій не вистачає. Мене, до речі, ви пам'ятаєте проповідь Колі Жиліна про чотири складових, так? І мене вражає в тій історії, яку він говорить, що коли він ходив, і там були ще інші сироти, до церкви, відомої, славної церкви. І за них роками молилися. Каже, а не знайшлося людини, яка би просто прийшла і принесла хліба. Як духовно молитися? День і ніч. А забути про те, що можна просто дати хліба сироті. І ось з подібним запитанням прийшли до Івана. І він цим людям каже, не будьте в пості й молитві день і ніч, бо наближається день суду. А він каже, почніть помічати нужденних. І далі. І приходили й митники, щоб хреститись до нього. Митники, зрадники, злодії, податківці, багаті люди, які обкрадають інших.
Учителю, що ми маємо робити? Постіться і моліться, сказав Ісус. Ні. А Він їм сказав, не стягайте нічого на те, що вам звелено. Дуже проста відповідь. Іншими словами, не крадіть, не обкрадайте, не обдирайте людей. Він навіть не сказав, звільніться з роботи. Залишайтесь там, де ви є. Але вже більше не крадіть. Питали ж його і вояки, і говорили, а нам що робити? Добре, що Іван Хреститель не був баптистом, хоча б по-французьки його він звучить як Жан Баптіст. По-англійськи <laughs> Джон Баптіст, так? То він би їм сказав, що звільняйтеся з армії, йдіть, садіть пшеницю. А що нам робити? І він відповів, нікого не кривдьте, ані оскаржайте фальшиво, і удовольняйтеся платнею своєю. Дуже конкретні справи, які мають чинитися в покаянні. І знову нема поста і молитви, знову немає жертви за гріхів, але конкретні речі. Іван каже, там, де ти є, в тій ситуації, в твоїх обставинах, зміни своє життя. Поділися з ближнім, попіклуйся про ближнього. Якщо митник, не обкрадай. Якщо вояк, не кривдь нікого. Дуже складне завдання для вояка. Але іншими словами, не перевищуй свої повноваження. Тримай себе в межах. Не надимайся над людьми, не зловживай своєю силою і владою. Не оскаржуй нікого фальшиво. Не обдирай людей, не забирай нічого. Не будь мародером. Так би ми сказали сьогодні. А удовольняйся своєю платнею. Дуже просто. Ось є приклади, конкретні приклади покаяння. Цікаво, ми можемо сказати, добре, а це стосується тільки Івана Хрестителя. Він такий, от, Христос мав прийти. І ми скажемо радісно, ага, але ж суду то не сталося. Ще суд десь далеко. Але подивіться, приходить Христос. І знаєте, що говорить? Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. І знов ті самі слова, але вже не від Івана Хрестителя, але від Христа. І вони сьогодні до нас звернені, ці слова. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Ті, хто ще не увірував, ті, хто ще не віддав своє життя Христу, покайтесь в своїх гріхах, бо Царство Боже наблизилось. Воно вже тут. Христос серед нас.
Вчиніть гідний плід покаяння. Але покаяння, воно стосується не лише невіруючих. Хоча ми говоримо зараз про розділ спасіння. Якщо ми читаємо книгу Об'явлення, то ми здивуємося. Христос звертається до церкви. Говорить, покайся, церква. Покайся. Згадай свою першу любов. Згадай правдиву віру. Навернися від зла. Чини добро. І знов конкретні, конкретні речі. Тож давайте будемо пам'ятати, що в правдивому покаянні, в євангельському, в тому, як вчить нас Слово Боже, покаяння перше за все, воно містить жалкування про гріх. Воно визнається перед Господом. Ми не можемо сховатися. Ми не можемо його обманути. І давайте відкинемо цю думку від себе. І важливо, третє, для того, хто починає вірити, для того, хто навертається від життя невіруючої людини до віруючої, це прийняття Христа як особистого Спасителя. А що це означає? Це означає, що всю свою надію покласти на Нього. Сподіватися і вірити, що Він прощає гріхи, що Його життя, Його смерті, Його воскресіння і життя Його сьогодні достатньо для мого спасіння. Але що це може означати для людини віруючої, яка оступилася, яка впала, яка згрішає? Це пам'ятати про те і вірити, що Він по правиці Отця, і Він заступається за нас. І Його жертви достатньо для твого і мого спасіння, і для твого і мого виправлення. Для віруючої людини це означає, що ми просимо в Нього силу. Даруй мені силу. Даруй мені відразу від гріха. Даруй мені любов до Тебе, Боже. Щоб кожного разу, як я спотикаюся, згрішаю, я з відвагою міг підняти очі, але із розбитим серцем підняти очі до неба і казати: пробач мені. Я дитина твоя немічна, але ти даруй мені силу. І ти даруй мені перемоги в боротьбі з гріхом. Давайте помолимося. Святий Боже, ми вдячні Тобі Що справа спасіння, вона в Твоїх руках, а не в наших. Ми вдячні Тобі за подвиг Христа, за Його народження, за Його життя, за Його жертву, за Його воскресіння, за Його життя сьогодні на небі і за Його прихід в майбутньому, і навіть за суд. Боже, ми просимо Тебе, даруй нам серце, сповнене правдивого покаяння. Серце сповнено за жалем за наші гріхи. Даруй нам серце, яке би було сповнене бажання відкриватися Тобі. І даруй нам сили жити новим життям, яке є в Ісусі Христі, нашим Господі і Спасителі. Амінь.